Малишики. Друзі, всім привіт! Поговоримо сьогодні на рахунок відгодівлі, значить, поросят. Тобто відгодівля поросят від е, самого нашого початку, це є їхній початок, тобто дуже маленькі. Як бачите, їм всього-навсього е, чотири-п'ять тижнів. О, е, ставимо ми їх на гранулу, значить, гранулу ми робимо самі е, з Б М В Д добавок, тобто і раціон вже самі збалансовуємо по самому, по зерновій групі. Плюс всяких різних там і підкислювача, ну багато всякого. Від поносу також даємо, тобто вони ще малі, тобто є е, страх і ризик е, від е, набрякової потрібно трохи остерігатися. Значить, ось такі маленькі звіри, наші поросенки, е, їм виходить чотири-п'ять тижнів, ставляємо на гранулу комбікорму. Значить, ось така бункерна кормушка, е, Максимат, тобто ось їхня гранула, тобто вони її е, дев'ятого числа ми їх поставили, тобто, виходить, їм вже десь тридцять кіль вони з'їли. Ну, трішки приріст, звичайно, став, тому що ось обладнали, тобто утеплили їм, тому що на даний момент зима все-таки, і мороз вже почав йти. Ми, ми не думали, що так він рано почне нам давати свої мінусові. Зима на вулиці, тобто і ми плануємо, планували собі їх чуть раніше, но коли подзвонили, тоді й забрали. Тобто варіант бачили, що вони мало поїдали е, перший день і вирішили трішки накрити пленкою і поставити все-таки лампу і датчика на, на температуру. Е, зараз, значить, у нас на датчику, як бачите, двадцять два градуси. двадцять два градуси. Ми поставили двадцять один, ну, звичайно, для малих потрібно двадцять чотири градуси. Но, е, я думаю, на даному етапі нам хватить і двадцять один градус. Тобто тут їм це ліпше, чим як було. Було, я скажу, навіть спочатку було чотири градуса. Там вже коли включили лампу просто без пленки, це набирало до там грубо десяти градусів. І все-таки вирішив вцепити пленку, все-таки значно ліпше з пленочкою. Е, значить, з пленкою набирає двадцять два градуса, тобто спокійно лампочка виключається за рахунок ось такого температурного датчика. Це А Д С фірма. Е, по-моєму, п'ятнадцятий, бо є ще сорок п'ятка. І якось так їм, тобто тепло, почали зр-, відразу же їсти. Відразу же їсти почали, тобто без всяких проблем. Е, це, значить, перша, е, перша па-, е, партія, що ставляється. Тут ко-, коло їх багато потреб роботи не потрібно. Значить, ще в нас, е, получається, є, е, два, получається, одна три місяці, це вже сто кілограм на такому же комбікормі. Тільки це вже йде плюс премікс, там три-чотири проценти вода робимо. І, е, до самого забоя. Типу, зменшуємо, не сильно зменшуємо, це потрібно їх отгодувати е, збалансованим раціоном, е, т-, гранульованим, тобто там немає, е, всяких там бактерій, тобто термічну обробку здебільшого проходить і, е, пробуємо улучшити свій ре-, е, результат. На даному етапі будемо пробувати з української фірми, ще є в нас Ава Маркет. Е, думаю, ре-, результат також буде н-, непоганий. Говорять, що також дуже класний приріст. Зараз будемо бовтати, мішати днями десь і побачимо по результатах. Значить, е, йдемо, побачимо, що в нас виходить ще в три місяці. В три місяці десь кілограм сто. В три місяці кілограм сто. А виходить в п'ять місяців це вже десь виходить сто шістдесят на коло, тобто також зараз ми глянемо. Ось такі. Це сотня в нас, значить, сто, сто кілограм десь в ра-, в районі сотки. Їм ще, е, без тижня, тобто три місяці, тому що дев'ятнадцятого е, вересня, по-моєму, ставили, тобто їх. І виходить, зараз ще є час у нас. Сьо-, сьо-, сьогодні дванадцяте, значить. Оце. Сьогодні дв-, дванадцяте в нас, і виходить, що ще у нас сім днів рівно тиждень, тобто ще як їм ро-, росте до трьох місяців. Тобто ще вони наберуть в районі від п'яти до десяти кілограм, як яке. Тобто В такому плані. Тому що є і менша, ну, звичайно, свинка там менша чомусь. Вона і з, з малечку була менша, ну, їх є тільки два екземпляра в такому краї. Ну, це є в, в виводок, тут ви не відіграєте і не відкинете, і не викинете. Тобто є, є, маємо, що маємо. Тобто так. Е, також це е, еф один з великою білою. Тобто всі пішли чогось велику білу більшість. Там у нас виходить еф один, е, покритий, по-моєму, петреном був, ну, більше пі-, пішли в F-ку. І, значить, більші наші пацята, там, де стоять на щільній підлозі нашій. Ось такі екземпляри. Привіт. Привіт. Каже, ось такі екземплярчики, тобто оце є тут сто п'ятдесят, сто шістдесят. Тут лежать як маленькі, як тюлені. І йде сюди. Як переливається все повністю. І також ми ось годуємо на комбікормі. Тобто ось такий самий, тільки змі-, змінений раціон, тобто зовсім по-другому. Трішки поїлка, все, значить, хлібчик так як був, е, процвітає, тобто навіть немає ніякого е, самого конденсата, тобто все супер, потрібно часом включиться витяжка, але на даному етапі зима, ми не включаємо витяжки, тобто її тут не, не потрібно. Там заходиться раз-два в день, тобто і е, тут все сухо, як, як бачите. Ось такі, ось таке маленький відео-обзорчик, тобто займатися є чим, е, йти, значить, і удосконалюватися також є над чим і є до чого е, стрімитися. Тобто в, в цьому роді, в цьому плані, можна сказати, є багато плюсів і мінусів. Е, розвитку дуже багато, тобто багато хто на рахунок корму говорить е, комбікорм, готовий комбікорм, і це просто в них йде вимішана дерть, госипка, як хто говорить, дерть всі більшість говорять. І, і вимішують з преміксом там, чи з Б М, з Б М В Д, і, і говорять, ось така в нас такий гранульований корм. Ну, насправді, хто як, не будемо стверджуватись, кому що найбільше подобається. Тобто, тут, значить, свині з'їли е, за п'ять місяців в районі, получається, десь чотири, чотири метри, хай чотири і ще трішки там буде, плюс-мінус там кі-, кілограм там двадцять-тридцять. Тобто оце ї-, ї-, їхній десь приріст. О, за весь час, що вони з'їли.
А так в стабільно, тобто це ці довше тримаються просто, тому що потрібно було там, була як чотири місяці, там їх вагова категорія була на десь сто тридцять, сто, сто сорок на коло, тобто. Ну і, ви, і вирішили до свят потримати ще той місяць, тобто побачимо, що воно як е, відізветься на вагах. І само собою ту партію меншечких соточок ми переженемо сюди, ці в нас поїдуть. Е, зараз здебільшого десь прийде цей день. І тих малих, звичайно ж, лампу забираємо, тобто і малиї вже місячні получаються, ми переганяємо їх там, там де стоять соточка. Малиї вже будуть мати по тридцять кіль, тридцять тридцять п'ять за місяць часу. І ми їх ставимо також на хороший премікс, то, то, тобто чотири відсотки вод, чотири три, хто як дає. Но ми будемо віддавати чотири відсотки. І, звичайно, вже знайдемо по-людський жмих. Якось так, малесенький відеообзорчик, значить, як ростуть свині, тобто чим їх потрібно годувати, це щоб не колоти нічого і все було шикарно. Тобто, всього хватає вдосталь їм. Ось так. Все, друзі, всім пока, був радий бачити, чути, ставте лайки, дизлайки, коментуйте. Україна переможе. Слава нашим Збройним силам України. Всім пока!